Якщо хочете бути здоровими, займайтеся активним життям. Я сьогодні в Берегово вилізла на здорову, приздорову гору пішком. Бачите, отам внизу то поселення Берегова, а я наверху. Ну так треба рухатися постійно, тому що коли ми сидимо, сидяча робота в нас, коли ми не рухаємося, то ми зупиняємо всі системи, які працюють в нашому організмі. А потім уже виявляється пізно. Артрити, артрози, сердечко наше барахлить. І досить багато вже накопичується в організмі шлаків, тому що ми не рухаємося. І організм нас починає збоїти. Тому профілактика щоденна повинна бути. А профілактика – це рух. А рух – це життя. Недарма така є приказка. Рухайтеся, і ваше життя буде повноцінним і здоровим. Це я вам кажу як кінезіолог і як людина, яка веде звичайний активний спосіб життя. І ось по такій стежечці я піднімаюся в Берегово на якусь гору. Мені цікаво подивитися зверху на саме Берегово, як воно виглядає. Тут слизько, але треба піднятися. Ще трошки. Більше рухаючись, ми вдихаємо свіже повітря, не таке, як в наших офісах чи будинках закритих, чи квартирах. Реально свіже. Ми слухаємо спів пташок, слухаємо звуки красиві, споглядаємо природу, вдихаємо запах. М? Тобто ми задіємо майже всі органи чуття. Зір, нюх, слух, дотик, якщо ми доторкнемося до квітки, до листочка. Ну, а тільки ми поки що не можемо попробувати. Але якщо ми знайдемо якусь квітку-медунку, то ми можемо її також попробувати. <laughs> Тому рух – це життя. Рухайтеся, рухайтеся, і ви продовжите своє життя. Ви позбудетеся стресу, у вас буде природа, яка оточує вас, знімати всі тривоги, навантаження ваше. Рухайтесь. Рух – це життя. Ми, напевно, всі помітили, що наше життя дуже швидко летить, і ми з цим нічого зробити не можемо. Тому що коли нам там двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, ми думаємо, що життя наше попереду і ще стільки ми можемо всього зробити. А коли вже за п'ятдесят, ми починаємо задумуватися. А коли за п'ятдесят п'ять, шістдесят, я колись зустріла свого знайомого, він каже, ти знаєш, а мені залишилося дев'ятнадцять років до першої сотні.
Ось так біжить швидко час. Тому я рекомендую, знаєте, є така техніка, можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте, техніка одної хвилинки. Тобто за одну хвилинку можна зробити багато чого. Можна любити, можна ненавидіти за одну хвилинку, можна щось сказати хороше, а можна словом вбити людину, можна просто вбити за одну хвилинку людину. Тому я б порекомендувала вас просто так, спонтанно ловити себе на якихось хвилинках і просто запитувати, а що я зараз роблю в цю хвилинку, які в мене думки, які в мене емоції, і пробувати відстежити їх. Про що ж ви думаєте, які ваші емоції в тілі. І попробуйте переключати ці думки і переключати емоції на любов, на радість. Так, це важко в наш час, але зрозумійте, що життя продовжується. А якщо воно продовжується, значить ми повинні знаходити іскорку світла, іскорку тепла, іскорку сонця, іскорку любові і цією іскоркою ділитися з іншими. З тими, кому реально не вистачає цього, хто не може впоратися з цим. Ми повинні від серця, від щирого серця поділитися. Але спочатку треба вогник запалити в своєму серці, посмішку дати свого обличчя, енергію позитивну, світлу у собі акумулювати. Тоді тільки можна ділитися. Тобто спочатку треба змінити себе, а потім ділитися цим з іншими. З вами Світлана Білик. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Пам'ятайте, рух – це життя, а відстеження емоцій – це шлях до посмішки і до щасливого життя. Будьте здоровими і щасливими!